Привіт-привіт! Ось він і день два. Трішки перепочивши після насиченого першого дня, ми вирішили повністю провести цей день в найромантичнішому місті Хорватії – Ровінь. Це місто – картина, справжній витвір мистецтва. Ним хочеться милуватися і неспішно блукати вулицями, заглядати у маленькі дворики. А ще воно так нагадує Італію, а саме Венецію. І це не дивно, тому що п'ять століть він належав Венеціанській республіці, а після Першої світової війни – Італії. Навіть вказівники назви вулиць в місті написані двома мовами – хорватською та італійською. Бруківка на вулицях за століття так натерлася пішоходами, що по ній слизько ходити. Між деякими будинками є сходинки, що ведуть до моря. Пейзажі ці дійсно закохують: море, квіти, аромати хвої. Це просто нереально. Кого ти помітила тут?
Мурах!
Де? Доріжку?
Ой.
Несуть щось, да? Мурашки. Куди вони йдуть? Дивись, куди вони несуться все.
Мама пішли, подивимось.
Куди? Куди ви, мурашки, несли? Ось ваш домик.
І вусики, і колючки несе.
А наш батько не дарма сьогодні надягнув таку гарну футболку, на якій написано, що він атлет, тому що йому доведеться штовхати цей груз аж на гору. Яка краса, Поліна! Яка краса! Ось ми піднялися на пагорб з чудовим оглядовим майданчиком, що поруч з кафедральним собором Святої Ефімії. Це головний храм Ровіня, побудований у сімнадцятому сторіччі. Поруч розташована дзвіниця собору, вона найвища в Істрії – шістдесят два метри. Її видно з будь-якої точки міста. На дзвіниці є також оглядовий майданчик. <laughs> Поліна майже годує чайку. Дуже добре. О, а вона і не, не проти поїсти трішки.
Підійди, кинь їй.
Опа. А чого ті не даєте?
Дві їх. Потрібно їх погодувати.
Ми матусин круасан даємо.
Бачите.
Все, а то той, ті, оті, другий. Другий, той другий. Ну що ти ці?
А вона...
Ну все.
Дякую, ну ще одна. Потрібно вона голодна.
А що ж ти так годуєш її, що вона голодна? На. Але ті, підійди ближче.
Нет. Ти своїй сестрі не дозволяєш.
Так, да, підійди і швидко, давай, кидай її туди.
Перекидай через це.
Перекидай через неї.
Тату, тату, ти.
Ти давай.
Ти, ти. Щоб вона зараз.
А, бачиш, вона в них пасів.
Да, ми ці просто.
І ось той момент щастя, коли ти знайшов найкращий пляж. Чесно кажучи, це мій топ.
Все, Полін? Да? Ти що, рада? А чого ти рада?
Ляжет.
Чого?
Ляжет.
Що, купатися будеш? Кого ви знайшли?
Ну.
Песенький. Зараз ми тебе відпустимо жити, да?
Да.
Бачиш, його зовсім не видно.
Да.
Він так зливається з камінчиками, так?
На цьому пляжику ми зависли десь на годинки дві. Тут класно можна стрибати з цих скель, он з тієї, з поменшої. Вода кристальна, на камінчиках є і краби, і найголовніше, що тут немає ні їжаків, нікого. Є рибки, можна попірнати. Дуже-дуже раджу. Залишу теж посилання в описі під відео. Так, маленьким діткам може дуже незручно буде самим заходити, але там є сходи, є батьки, я думаю, завжди, які можуть занести. Коли нема сильних хвиль, то, в принципі, нормально можна плавати на крузі, на матрасику. Це нормально. Зараз я вам продемонструю всі свої навички. От так от я пригаю, от так от я вмію плавати стилем батерфляй. Та-та-да. До речі, вода дуже лагідна. Я навіть пару разів була без окулярів. А вже ж вона солена, але не така, що прям вижигає. Ну, норм.
Це дитина, яка просто сходиться з людьми, наша донька. Та на знакомої жінки, розмовляючи українською мовою. Жінка теж з України, мабуть. Все нормально.
Слідкуємо за нашим гуру. Гуру, куди ми йдемо?
На пляж.
На пляж. Добре. Ми йдемо на піщаний пляж.
Це де, бля, а де пляж?
Вон.
Вон там пляж.
Ти нас привела на пляж?
Так гарно.
Покажи, як це виглядає. Люкса в новій. Ой, новий капелюх у тебе.
Ой. Ой.
Дуже кумедна в нас історія вийшла з цим піщаним пляжем. Я прочитала, що він є. Ми прийшли, побачили біля тої мітки, куди вів нас навігатор, муляку таку і пішли далі. А виявилося, що це не просто піщаний пляж, як, як ми уявляємо собі пісочок. Ні-ні-ні, це пісочок у воді мається на увазі. Тому всі пляжі в Хорватії, вони на цьому узбережжі, вони з камінчиками. Тож, майте на увазі, якщо бачите це Sand Beach, то це мається на увазі, що вони двадцять метрів піску насипали у воді, щоб ти пройшовся по пісочку. Отак от. А це був кайф. Ми купили матрас і надули його один раз в цей другий день, більше жодного разу. Щодо того піщаного пляжу, ми так і не повернулися туди. Залишилися тут. Тут гарна була водичка і, чесно кажучи, дуже жарко туди-сюди ходити було. Ось такий тут пляж, дуже мелка галька, мелкий камінчик. В той день ми находили безліч кілометрів, тож вирішили кайфувати та кайфувати тут вже на матрасіку. <laughs> Містер Chill Out! Тож цей день видався для нас таким супер на розслабоні. Ми присвятили майже увесь день морю, і це правильно. Тож локацію цього пляжу я теж залишу в описі під відео. Вода тут гарна, пляж такий пологий, що можна і діткам заходити. А ми все ж таки для себе вибираємо скелі. Побачимось з вами в наступному відео. Це буде третій день, він буде дуже-дуже насиченим. Тож, будь ласка, підписуйтесь. Пока-пока!